Послання сто шістдесят. Заворушення у світі викликані відсутністю любові до мене. Вівторок, дев'яте серпня дві тисячі одинадцятого року. двадцять тридцять. Моя улюблена дочко, настав час для заворушень у світі, коли людина повстане проти людини, брат проти брата і сусід проти сусіда, як і було передбачено. Події будуть спалахувати одна за іншою. Багато країн переживатимуть це. В світі є багато гніву, розчарування і страху серед моїх дітей. Скажіть їм, що ці події розпалюються сатаною, і що подальші заворушення будуть спалахувати і посилюватися перед попередженням. Це, моя дочко, було передбачено як тільки один зі знаків, яке людство буде переживати протягом дві тисячі одинадцятого року, року очищення. Мої діти з шоком побачать зло, яке існує в світі в душах тих, які рухомі чистою ненавистю і гнівом один до одного. Немає переможців, моя дочко, в цій битві, яка буде продовжувати бушувати. Саме з руки людини ці звірства відбуваються, саме через відсутність в них любові до мене і до мого предвічного Отця вони стають добровільними спільниками сатани. Моліться, мої діти, за всіх тих, які постраждають через заворушення у світі, бо лише деякі країни уникнуть цих спалахів люті і руйнувань. Цю війну ненависті буде видно в різних країнах і народах. Сум'яття, жах і смуток будуть відчуватися багатьма. Будь ласка, довіртеся моєму Отцю, Богу предвічному Отцю, бо його рука допоможе зупинити ці лиха, діти. Будьте сильними на сторожі і вірними мені, вашому улюбленому Спасителю. Все покращиться у вашому світі, коли ви усвідомите важливість любові у вашому житті і важливість гармонії і турботи про вашого ближнього. Молитва допоможе зменшити вплив злих заворушень. Пам'ятайте, що війна, насильство і вбивство не від Бога. Вони створені сатаною. Його гнів досяг зараз небувалого рівня, і його лють володіє моїми дітьми через проникнення в тих, які слабкі духом і не мають любові в своїх серцях. Почуйте мене зараз, любіть один одного, як я люблю вас. Відкиньте зараз сатану, його поплічників і його маріонеток. Моліться до святого Архангела Михаїла, щоб він захистив вашу спільноту. Моліться до мене про керівництво. Моліться, щоб закликати Святого Духа зійти на ваші країни. Ваш милосердний Спаситель Ісус Христос.